п'ятсот сімдесят грамів – це найменша вага новонародженого, якого виходили лікарі у перинатальному центрі міста Києва. Загалом щороку в цьому медзакладі надають допомогу понад півтисячі недоношеним діткам. Як лікарям вдається виходжувати крихіток трішки більших, ніж людська долоня? Дивіться.
Допитливий і жвавий Захарко у перинатальному центрі міста Києва почувається як вдома, бо провів тут чимало часу. Мама ще й досі з хвилюванням пригадує, як народила сина вагою лише вісімсот двадцять п'ять грамів.
Був шок від того, що така маленька дитинка, і ну, що буде далі, як складеться взагалі доля такої маленької крихітки, чи взагалі виживе вона. Це було страшно.
Майже два тижні хлопчик перебував у реанімації, потім три з половиною місяці у відділенні виходжування. Далі довгі місяці виснажливих занять вдома та постійний нагляд у цьому ж центрі. Тепер Захарко у свої чотири роки і десять місяців нічим не відрізняється від своїх однолітків.
Їздили ми також ось буквально пару днів назад на консультацію до нашого невролога. Також вона сказала, що у нього ніяких ні відхилень, нічого немає. Сюди ми приїжджаємо, нам також говорять, що у нас все гаразд, слава Богу, догнали. <laughs> Все добре, розмовляємо, ходимо. Тобто патології у дитини ніяких немає.
Виходили тут і донечку Лілії Соломійку. Вона народилася п'ять місяців тому з вагою один кілограм тридцять грамів. Їй довелося пройти той же шлях, що і старшому братикові.
Ще трошечки вона така у нас, бачите, крихітна, ще ми, правда, не перевертаємося, але це вже потрібно буде ще масажики, масажики. І ми, я сподіваюся, що ми нас доженемо також до року діток таких вже великих, доношених.
Успішно лікували тут іще менших крихіток. Найменший хлопчик був лише п'ятсот сімдесят грамів. Якщо ще шість-сім років тому шансів на життя у таких діток майже не було, зазначають медики, то тепер завдяки новим технологіям вони не просто виживають, а виростають повноцінними. Спочатку цих новонароджених забирають у відділення інтенсивної терапії, де спеціальне обладнання допомагає їм дихати, їсти, утримує температуру тіла та цілодобово спостерігає за станом здоров'я. А батьки тим часом підтримують крихіток власними методами, кладуть їх до себе на груди, роблять їм масаж і навіть читають. Тут малеча перебуває від кількох годин до кількох місяців.
Перевести из отделения интенсивной терапии в отделение выхаживания мы можем только тогда, когда ребенок уже может дышать самостоятельно и начинает какое-то минимальное энтеральное кормление.
У відділенні виходжування батьки перебувають з дітьми уже цілодобово під наглядом фахівців. Вважається, що тут вони повинні бути стільки, скільки мама не доносила дитя.
Он должен весить два килограмма, он должен находиться на полном энтеральном кормлении, то есть съедать все необходимое там, через рот. Он не должен давать задержек дыхания. Мама должна уметь э, овладеть всеми навыками ухода за ребенком. И вот тогда такого ребенка можно э, выписать из стационара.
Шанс на повноцінне життя у столичному перинатальному центрі загалом дали кільком тисячам дітей, бо саме сюди найбільше направляють жінок, які народжують передчасно.
Відсоток передчасних пологів у нас складає від десяти до дванадцяти відсотків в залежності від року. Якщо у нас в рік народжується від шести до семи тисяч новонароджених дітей, тому десь біля шестисот, іноді трошки менше, трошки більше, діток народжується передчасно.
Проте мамам у таких випадках не варто впадати у відчай, переконують ті, хто вже пересвідчився у професійності колективу центру. Кажуть, що батьківська любов і віра, і успіх у виходжуванні дітей гарантовано.
Будь ласка, надійтеся і вірте, все буде добре, все буде добре з дітками, вам допоможуть завжди.
Світлана Жерник, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.